Я не знаю місця, в якому можна було б так само розслабитись та відпочити від шуму світу, як в горах. Цього разу ми відправились туди на 2 дні, а хотілося б хоча б на місяць. Привіт, я Віка, експерт з візуалу та контенту для соцмереж, і я люблю гори. Зараз серпень, і ми відправилися в Карпати. Ну як відправилися? Ми з Мукачево, тому Карпати – це наш дім. Але ми поїхали ще трошки вище, щоб переночувати в наметах, поспостерігати за зорепадом Персеїди та піднятися на дві вершини – гору Стрименіс та гору Топас.
Бляха, мокрота. Ночі буде добре.
Нам пощастило, що трансфер довіз нашу групу досить близько до місця, в якому ми планували ночувати, адже всі речі нам довелося нести зовсім трошки. Хоча ми з чоловіком взяли з собою дуже набагато і, в принципі, могли б з цими речами пройти немало.
По чуть-чуть зробимо 2-3 ходки, не треба зразу все тягнути за собою.
Ні, я два рази не ходжу.
Першим нам необхідно було розкласти намет, що ми і зробили, і як би не старались підібрати найкраще місце, в ітозі спали трошки під нахилом. Якщо вам здалося, що наш намет замаленький для нас двох, то це дійсно так. Це намет типу на півтори людини. Він вже дуже старенький, але другий наш намет на чотирьох. Тому ми обрали те, що нести було б легше. Ну, типу, якби ми точно знали, що нести його не знадобилося б, ми би взяли більший. Але і в цьому місця було достатньо. Єдине, що рюкзаки під ногами трошки заважали, але лишити їх на вулиці ми не могли, адже через вологу та росу вони були би просто мокрі наскрізь. Намет готовий. Заварили кави, перекусили бутербродами, які зробили вдома, і пішли в перший наш підйом, а саме гору Стрименіс.
Добре, не так буде холодно. Саме обідно, що все щас тупо в лоб.
Її висота 1652 метри, розташована на південний схід від Стримби. В інтернетах пишуть, що це підйом середньої складності. І десь, напевно, це так. Але більша частина – це ти просто лізеш вверх. Дуже маленька частина рівної полонини під кінець, але це все ж таки просто вверх.
А така солодка.
Іванка, общаєшся з природою?
Половину шляху ми йшли по лісу, а половину по відкритій місцевості. На підйомі було ну дуже багато ягід малини, яфини, журавлини та гірської лохини. Сонечко трошки гріло, але вітер рішав. І ви лише гляньте, які краєвиди. Вдалині можна розгледіти таку крихітну вежу. Це гора Топас, на яку ми підемо завтра. А ось це внизу наш табір.
На чай. Там теж був дівчата.
А куди нам іти? Туди просто наверх? Праці там на горбові.
Тут ми зробили невеличку перерву, поїли ягід, полежали та пішли далі.
Не йдеш топчеш тапки, коли
Я зробила помилку, яку я часто роблю, і затягнула шнурівки на своїх чобітках занадто сильно, і вже на цьому етапі моє взуття почало мені натирати. А ви ж пам'ятаєте, що на нас чекав другий день.
Хто вгадає, яка вершина?
Зустріли по дорозі ось таке чи то озеро, чи то калюжу. В інтернеті деталей про нього я не знайшла. Раптом знаєте щось? Напишіть в коментарях. І через приблизно 3,5 години ми були на вершині. Ну, краса. Заслужений перекус, щоб поповнити калорії. Чи то тому, що я була голодна, чи то через те, що в горах все супер смачне, але цей батончик був просто бомбезний. А ось тут гляньте, сонечко на такій висоті. Ну, мілашество. Що ж, ми ще трошки перепочили, наробили фоточок, насолодились краєвидами та почали свій спуск. Якщо ви хоч раз були в горах, то знаєте, що спуск не легше, ніж підйом. Це типу трошки інше, тому що болить в інших місцях, адже працюють різні м'язи.
Природи.
Всі сміялися з Андрія, що він ходить в гори в сандалях. А по дорозі ми зустріли дівчину, яка йшла від початку до самої вершини боса. Про причину не запитували, але потім бачили її внизу, і вона реально піднялася та спустилася без взуття, і каже, їй було норм. І нарешті те, чого я так чекала останні години дві – зняти взуття. Далі йшла підготовка до вечері, в нас планувався плов та чай з трав і ягід, які наша команда назбирала під час спуску. Дуже дякую їм за це. Звісно, плов та чай були просто неймовірні. Не можу вам це передати, можу лише показати. Починало темнішати, і ми вдягнулися тепліше. До речі, термобілизна навіть влітку в горах – це must have. Далі ми лягли на каремати та спостерігали за небом, а воно було всіяно зірками, наче в казці. Це був період зорепаду Персеїди, і нам вийшло зловити більше 10 падаючих метеорів. Далі я вже просто збилася з рахунку. І, на жаль, на камеру зірок абсолютно не видно. А це був наш ранок. Знаєте, що я вам скажу? Чистити зуби ось так – це справжній luxury. І ми почали готувати сніданок. Взяли з собою супчики на ранок, грибний та борщ. 10 хвилин та смачний і, головне, якісний по наповненню сніданок готовий. Мені більше сподобався саме грибний супчик, а Андрій, мій чоловік, більше зацінив борщ.
Скажи, що там очередь.
Наші друзі взяли з собою одну вівсянку на двох і не змогли її поділити. Тому, шановні представники бренду Їдло, раптом це відео побачить багато людей, будь ласка, надішліть Мирославу дві вівсянки. Поки снідала, думала, що цей день я проведу, охороняючи табір через те, що вчора натерла ноги. Але, блін, ну як можна лишитись і пропустити найцікавіше? Тому 5 лейкопластирей на ноги і ще 5 з собою, і ми вирушили на гору Топас. Як обіцяв нам наш гід Вася, привіт йому, половина шляху буде вверх і вверх по лісу, типу як було вчора. А друга половина буде рівна, по хребту, по полонині, будемо вже йти собі на easy. Але це було не так. Але тут ми цього ще не знали.
Це вже видко за солізно, бо
І сипле собі в ротик, бля.
Лена, тут дуже багато.
Йшли собі, очікуючи, що скоро буде легше, їли журавлину, дійшли до ось цієї половини і зрозуміли, що нас надурили, і далі на нас чекала наче якась економічна діаграма під час кризи – вверх та вниз.
Та йоп твою мать, бля. Та вже піздець, все, на горі зараз буде.
А ось ці величезні труби тут вже багато років. Як каже інтернет, це були резервні труби для газопроводу, що тут проходить. А ось це сміття тут також явно не перший рік. Іноді я щиро не розумію, що заважає людям думати і зносити своє сміття вниз. Ну і отак ми йшли по цій діаграмі вниз та вверх, і через годинку в нас вже вимальовувалась вершина гори Топас. Гора Топас має висоту близько 1548 метрів над рівнем моря. На вершині стоїть вежа, яка має висоту 65 метрів. Її призначення було спостереження за магістральним газопроводом. Колись можна було піднятися на вежу по драбині, але зараз це небезпечно через поганий стан конструкції. Ну і краєвид. Гарно. Для мене всі гори гарні, але, наприклад, вчорашній підйом був трошки красивішим. Ще один батончик, і ви лише погляньте, хто тут. На цій вершині до мене підлетіли аж три маленьких сонечка. Що там по символізму? Це якийсь знак чи ні? Але на цій вершині все, що ми встигли, це лупанути батончик і навіть не перевели подих. Адже десь там почало гриміти. І по прогнозу мала би початися гроза. Через десь скоро. Тому ми всі зібрали сили, які в нас залишилися, і дуже швидко почали спускатися. Ну як спускатися? Ви ж пам'ятаєте про діаграму. Тому ми то спускалися, то підіймалися, але реально швидко. А ось так на мотоциклах місцеве населення спускає з гір ягоди, які вони збирають. Над нашим табором зібралася нормальна така хмара, тому, навіть не зупинившись, ми просто за 2 хвилини зібрали все і були готові зустрічати дощ, адже наші намети та речі точно залишаться сухими. Та гроза нас так і не настигла, а дощ пішов вже лише в дорозі, коли ми проїжджали Хуст. Коротше, друзі, ходіть в гори, ходіть в українські гори, розповідайте про це в соцмережах та популяризуйте наше, любіть наше і радійте простим речам. І не шукайте, створюйте. Все, до зустрічі!